Є знижки представляють Коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Президент України Володимир Зеленський все підтвердив. Росія почала новий наступ на Харківщину. Сили оборони донині ведуть запеклі бої поблизу кордону. На ворога чекали і зустріли артилерійським вогнем. А в рашистів є суттєві втрати. Що сказав Зеленський, що відбувається на Харківщині та до чого готуватися українцям далі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія таки пішла у свій новий анонсований наступ. Під ударом Харківщина. В ніч проти травня ворог безупинно обстрілював прикордоння з артилерії і мінометів, бомбив кабами і авіацією. А аж потім ворожа піхота та броньована техніка спробували в кількох місцях прорвати першу лінію оборони. З новинами до українців вийшов навіть президент Зеленський.
Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем. І з того, що мені відомо, на сьому ранку, десь сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. З того, що мені відомо, саме на ранок було. Після цього в мене ще не було контактів.
Ситуація на північно-східному кордоні з РФ вкрай напружена, і достовірні дані з місця подій, поки там тривають інтенсивні бої, отримати вкрай важко. Але з інформації, яка є, можна скласти приблизну картину. Як заявили у Міноборони України, ворог попер на позиції українських військових о 5 ранку і спробував вибити їх з першої лінії оборони. У міністерстві стверджують, що успіху рашисти не мали. Те саме каже і голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. За його словами, українські воїни не втратили жодного метра рідної землі. Водночас осінт-аналітики з українського проєкту Deep State інформують про появу на кількох ділянках кордону, який знову став фронтом, щонайменше двох сірих зон. Цим кольором позначають територію, яку не контролює жодна зі сторін, бо там тривають запеклі бої.
В районі Харківщини почалася активізація з боку ворога. Активізація почалася зі щільних обстрілів різними засобами вогневого ураження прикордонних населених пунктів Харківщини. Наразі обстріли продовжуються, зокрема в районі міста Вовчанськ. Також активно застосовуються системи РЕБ та БПЛА. Противник пробує заходити та закріплятися в низці населених пунктів вздовж кордону, зокрема в селах Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Також здійснюються спроби заходу ворога в населені пункти Гатище, Плетенівка. Основними силами для заходу наразі є піхота з підтримкою невеликої кількості техніки. Далі вищевказаних населених пунктів рухатися не наважуються, можливо, очікується задіяння основних сил. Осінтери з посиланням на власні джерела в армії запевняють, що сили оборони готувались до такого розвитку подій, хоч ситуація на харківському напрямку складна, але контрольована. Ворога вдається стримувати, хоч це і вкрай важко. За їхніми даними, у рашистів є перші візуально підтверджені втрати техніки. Один із наслідків наступальних дій московитів на північних кордонах Харківщини. Попередньо три одиниці техніки було спалено на північ від населених пунктів Мороховець-Олійникове. Рухалися зі сторони Пильного. Мережа ж уже переповнена фото знищених окупантів. Український журналіст Денис Казанський також публікує світлини задвохсочених росіян і демонструє реакцію одного з російських воєнкорів. Той жаліється, що більшість його колег уже пишуть про нібито взяття кількох сіл на Харківщині. Натомість в реальності майже на всіх напрямках рашисти отримали по зубах. ЗСУ вправно дають здачі артилерією, на чому рашист робить акцент.
У командующего ГВ «Север» Лапина все хорошо с пиаром. По отмашке военкоры начали рассказывать о том, что уже едва ли не захвачена половина Харьковской области. На каком-то этапе мы тоже поддались на эту истерию, но вышли на связь с нашими ребятами, которые пребывают реально на границе и готовятся вступить в бой. Не то чтобы все плохо, но тяжело. Залихватский тон вообще не чувствуется. Да, авиация и артиллерия работают. Пытались зайти не везде удачно. ВСУ оказывает отчаянное сопротивление, есть погибшие и есть уничтоженная техника с нашей стороны. Там, где отработала авиация и арта ВСУ, отошли. Но это не освобожденная земля, это серая зона. За нее еще нужно будет побороться. Сегодня мы точно Харьков не освободим, а если будем воевать военкорами, много не навоюем.
Не вдалося навіть наблизитися до Харкова і ось цій купі тіл. Фото неякісне, тож порахувати точну кількість нових фанатів Кобзона важко. Але за цю війну ми вже багато разів бачили, як рашисти доставляють десант у бік українських позицій без прикриття прямо зверху на броні. Таким чином, лише одним FPV-дроном можна вбити їх та вивести з ладу техніку. Але ворожі інформаційні ресурси також не сплять і запрацювали на повну. Такої кількості скоординованих та цілеспрямованих вкидів і фейків не було вже давно. Дехто з рашистів уже кричить про взяття селищ поблизу кордону, хтось верещить про втрати ЗСУ. Але є важливий нюанс. Якщо українці підкріплюють свої твердження за допомогою доказів, фото та відео, то рашисти поки тільки багато балакають. Українські бійці просять не вестися на ворожі фейки. Дуже потужно працює і ПСО противника, тому тверезо сприймайте інформацію, не поширюйте фейки. Активно слідкують за ситуацією і в РНБО. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко роз'яснив, у чому суть задуму ворога. Ситуація контрольована силами оборони, наразі схожа саме на імітацію ворогом широкомасштабного наступу із задіянням обмежених сил і засобів проведення розвідки боєм. У росіян втрати в техніці та живій силі. Ця операція супроводжується інформаційною роботою воєнкорів РФ, які малюють стрілочки і рапортують про прориви їхніх сил вглиб на кілометри, які наразі вигадані для спроби створити паніку і використати інформаційний вакуум. Місцями ситуація ускладнена, але контрольована нашими військами. Із тих зон, куди ворогу вдалося зайти, сили оборони намагаються його вибити. Журналісти ж Reuters пишуть, що знають, яку ціль передусім переслідує РФ, наступаючи саме на Харківщину. Посилаючись на неназване високопоставлене джерело в силах оборони України, журналісти стверджують, що рашисти хочуть просунутися на 10 кілометрів вглиб регіону, щоб створити буферну зону між Харковом і Білгородом. За даними їхнього джерела, російські війська нібито просунулись на кілометр у бік міста Вовчанськ на Харківщині. Високопоставлене джерело в українському війську не публічно повідомило, що російські війська просунулися на 1 кілометр в бік Вовчанська. Джерело повідомило, що російські війська хочуть відкинути українські війська на 10 кілометрів всередину України в рамках спроб створити буферну зону, але ЗСУ намагаються їх стримати. Однак наголошуємо, що на момент підготовки випуску ця інформація не була підтверджена офіційно. Водночас голова місцевої ОВА Олег Синєгубов заявив, що ворог не припиняє обстріли прикордоння, є загиблі й поранені серед цивільних. З Вовчанської громади уже вивезли дітей та ініціюють евакуацію цивільних.
Ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти. Так само ракетного удару зазнав вночі місто Харків. Є, відповідно, поранені люди. Знову це виключно цивільна інфраструктура, це приватні житлові, тобто будинки. Ну і так само так дійсно ворог розпочав, так би мовити, нову хвилю наступальних дій на півночі, відповідно, Харківщини. Це населені пункти Харківського та Чугуївського району, це Вовчанський напрямок. Зокрема, так дійсно наші бойові бригади зустріли ворога вогнем. Значить, всі наступальні атаки відбиті. Втрат, відповідно, території не допущено наразі.
Ці прикордонні населені пункти знаходяться фактично в одному-двох, тобто кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Наразі там відбуваються активні бойові дії. Тому, звичайно, по цьому напрямку, враховуючи те, що ворог б'є виключно по цивільній інфраструктурі, ми закликаємо людей евакуюватися. Так, дійсно, у нас впродовж двох діб, якщо порахувати, з 48 годин 30 із них лунали сигнали повітряної тривоги. Тому, звичайно, що в таких умовах, коли ворог б'є абсолютно з усіх видів озброєння, каби, артилерія, танки, міномети тощо, потрібно все ж таки виїхати, перечекати і там, відповідно, далі вже чекати офіційних повідомлень влади.
Пане Олеже, хочу уточнити. Тобто росіяни зараз за межею адмінкордону на своїй території. Чи все ж таки вони можуть перебувати вже в межах України?
Дивіться, я би так не формулював питання. Справа в тому, що все прикордоння, всі населені пункти – це фактично сіра зона. Так само і по Куп'янському напрямку, де наші воїни за добу відбили 17 ворожих атак. Ми говоримо, що на території них ведуться активні бойові дії. Так, ворог може заїжджати на, відповідно, певну територію, так, своєю, відповідно, технікою. Далі йдуть бої, і ворог там знищується.
Зрозуміло.
Так.
Скажіть, будь ласка, військові 24-ї окремої штурмової бригади повідомляють про складну ситуацію в напрямку Вовчанська, ми про це говорили. І в цілому в медіа зараз багато побоювань щодо нового наступу на Харківщину. Тобто, умовно, ясно, що кожного дня наступальні дії ми не можемо називати щоразу новим наступом. Між тим, які заходи вживаються і як ви собі прогнозуєте ситуацію отого відбитого контрнаступу малих штурмових груп на зараз, як воно далі розгорнеться? І Харківщина наскільки готова?
Абсолютно правильне питання. Дивіться, не можна порівнювати із 24 лютого 22 тобто року. Такого вже ми не, тобто, прогнозуємо, на це сил немає і зовсім по-іншому вже підготовлена Харківська там область. Так, дійсно, всі, в тому числі ті фортифікаційні споруди, які ми, тобто, будували, вони всі наразі використовуються нашими військовими за прямим своїм, так би мовити, призначенням. І ворог те, що зараз може, це лише атакувати певними такими невеликими, умовно кажучи, групами. Їх можна називати диверсійно-розвідувальними або іншими, да, і випробовувати позиції наших військових. І вони завжди натикаються на супротив, на вогонь у відповідь. І наразі так дійсно абсолютно всі штурмові дії по півночі нашої там території, по східному напрямку так само були відбиті.
Пане Олеже, ми озвучували контакти гарячої лінії, на яку мешканці прикордоння можуть звернутися для евакуації. Розкажіть, будь ласка, як цей процес триває, скільки людей зголосилося виїхати із небезпечної зони?
Цей процес у нас, відповідно, триває постійно. Зараз ми очікуємо, звичайно, збільшення кількості людей, які хочуть евакуюватись, і це правильно, бо це про збереження життя. У нас налагоджені маршрути, налагоджена відповідна комунікація. Потрібно звертатися або за телефоном гарячої лінії, яку, тобто зараз бачимо на екрані, або безпосередньо до представників органів місцевої влади, яка працює вся абсолютно на місцях. І стосовно там Харківської обласної військової адміністрації і інших військових сільських чи міських адміністрацій і по Вовчанському напрямку, і по півночі території, всі знаходяться на місцях. Тому людям потрібно звертатися. Далі вже це наша справа. Ми забезпечимо там евакуацію. І далі весь маршрут абсолютно від оформлення відповідних, так би мовити, документів, отримання гуманітарної, тобто допомоги, і отримання, ну, тобто місця тимчасового там проживання, це вже наша справа.
Наразі на цьому все. Команда TSN.ua вкотре закликає українців не вірити ворожій пропаганді, а довіряти перевіреним світовим та українським ЗМІ, а також слідкувати саме за офіційними джерелами інформації, зокрема військовими. Ми ж продовжимо слідкувати за ситуацією на фронті і далі. Дякую вам за перегляд. Ставте цьому відео лайк і коментуйте, якщо воно було важливим для вас. Побачимось.